I can to end this war with dignity for Ukraine and all of Europe this year, and I know I can count on your support.
Я роблю все, що я можу, щоб завершити цю війну з гідністю для України та для всієї Європи цього року, і я знаю, що я можу розраховувати на вашу підтримку.
And we all must remember that ending the war is our shared goal, our, not Russia's.
Ми повинні всі пам'ятати, що завершення війни – це наша спільна мета, наша, не російська.
It's what Ukrainians, Europeans, Americans, and many of our global partners want.
Це те, що українці, європейці, американці та багато інших наших глобальних партнерів хочуть.
Countries as far apart as Spain, Saudi Arabia, and Argentina also wish us peace.
Країни, так, які знаходяться так далеко, як Японія, Саудівська Аравія, Аргентина. Вони також бажають нам миру, але ось у чому річ.
But here is the thing. Putin is not just holding on to his investments in aggression.
Путін не лише
He is doubling down.
утримує свої інвестиції в агресію, він подвоює їх.
He's even started basically hiring soldiers from North Korea to keep this war going.
Він навіть почав, власне, по суті, наймати солдатів з Північної Кореї, щоб ця війна продовжувалася.
North Korea studies modern warfare.
Північна Корея вивчає сучасну війну.
They do not value their people, and we know it.
Вони не цінують своїх людей. І ми знаємо це.
They lose their four thousand as for today.
Вони втрачають їх. Чотири тисячі станом на зараз.
But Pyongyang gets experience cheap to re-export the war, maybe there in the Indo-Pacific.
Але Пхеньян отримує досвід дешевий, щоб реекспортувати війну, можливо, там, в, пів...
At the same time, this collusion with North Korea shows Putin's weakness, because no ruler in Moscow would ever lower themselves to beg in Pyongyang unless facing critical problems.
в Індо-Тихоокеанський регіон. В той самий час це об'єднання з зближення з Північною Кореєю показує слабкість Путіна, тому що жоден правитель в Москву ніколи би не принизився до того, щоб благати Пхеньян.
So